Всім доброго дня! Програма «Додатковий час» вітає вас. Сьогодні радий вам представити команду «Ельдорадо Галицький двір». Вона виступає в вищій лізі ХФЛ. І, зокрема, її гравці. Це є Олег, його брат Тарас, капітан команди Андрій, Олег знов і Сергій. Радий, хлопці, що ви прийшли, радий, що ви приділили час. І давайте, напевно, дещо розкажіть про свою команду, адже всіх, напевно, хвилює це питання, як ви організувалися, які ваші плани на ХФЛ, на вищу лігу і дещо про команду.
Ну, я коротко розкажу історію нашої команди. Значить, наша команда виникла десь приблизно у 2005 році. Її засновниками є, наприклад, Тарас і Олег. Це Локомотив.
Ні. Локомотив.
Локомотив команда називалася. Перша.
Ага.
Кістяк команди складався на основі «Локомотиву».
Кістяк команди це. І тоді, після в 2010 році до цієї команди приєднався я.
Угу.
І у 2010 році ми вже вперше там зіграли пару ігор на Кубок Степана Бандери в Фоці старому
Ага. А в якому році зараз скажіть?
у 2010 році ми перші ігри зіграли, але ми не було ні команди, ні цей. Вже у 2011 році, у 2012 ми перейменували команду під Ельдорадо Галицький двір.
Угу.
Наш спонсор був, ну, вона перш називалася Галицький двір. Спонсор наш будівельна компанія Галицький двір.
Так. Будівельна компанія.
І ми виступали в першій лізі області з футзалу.
Так.
Тоді до нас приєднався, так як це знайомий Діма Федик, який організував команду «Соліт», яка грала за вищій лізі ХФЛ.
Так. ХФЛ.
І це він, Діма Федик, грав за Ямницю в великий футбол разом з Тарасом і з Олегом.
Футбол і
І так він попав до нас в цю команду. І ми з 2011 року в ХФЛ виступала команда «Соліт» до цього часу.
Солід. Так.
А Цього року ми вже 2013-2014 рік у нас в команді ми пішли грати в вищу лігу області по футзалу.
Так. Футзалу.
Так, і у нас появився ще один спонсор Ельдорадо. У нас зараз два спонсори. І того, відповідно, команда називається Ельдорадо Галицький двір.
А, класно. Зрозуміло.
А Діма Федик у нас, так як він, ну, Солід перші роки Солід давав якісь спонсорську допомогу, потім наступний рік ми вже скидалися собі гроші самі, але назва, ну, залишилася. А цього року
Вже перейменувалися на Галицький двір і
Діма Федик вже не зміг виступати в цій команді, і ми, відповідно, взяли на себе ініціативу, перейменували команду в Ельдорадо Галицький двір і виступаємо в християнській футбольній лізі під цією егідою, і вже цією командою почав більше командувати я, щоб ми цей.
все. Вже. О, зрозуміло.
Хоча великий внесок в заснування цієї команди має Тарас і Олег, ми разом то все починали, разом цей, вже тоді приєднався до нас. І Олег вже грає практично від початків, Сергій, так що ми вже...
Все. Ну, дуже класно. Дуже класно. Це...
Велика заслуга іменно в християнській лізі належить Федику Дмитру, який зараз є в Польщі, там працює, і він не може просто виступати за нас.
Ага.
Він був воротарем, але деколи грав в Польщі.
Зрозуміло. Я так розумію, вже на наступний сезон буде спонсор Федик ще.
Можливо, якщо заробить побільше грошей в Польщі,
<laughs> Заробить багато грошей.
Та й заробляє гроші, привозить.
можливо.
Буде Ельдорадо Галицький двір Федик.
Значить, Федик.
Але мусить нам заплатити таку саму, як внесок у християнську лігу, тоді нам, а тоді ми ж йому віддамо назад команду.
<laughs> Це бартер такий, да.
Може. Да.
Можливо, можливо.
Можливо, та, може вже й не віддамо, не знаю.
Ну, можливо, ви його просто в команду візьмете.
Ну, вже буде в нас третім воротарем. Після Сергія, там Мотя у нас
Зрозуміло.
є теж великий воротар.
Добре, ну будемо бачити, як ви віднесетеся до того, як Дмитро приїде з Польщі, і вже з ним, напевно, будете вести якісь ділові переговори для того, щоб або його прийняти в команду, або віддати.
Так.
<laughs>
Ну, у нас є переговорна база там у центрі, тут коло ратуші, так що він там та, він знає, де ми проводимо переговори.
Він в курсі, так? Да? Зрозуміло. Ну добре, давайте, значить, перейдемо більше тепер до чемпіонату. Ви вже зіграли 6 матчів чемпіонату, зіграли як із сильними, так і несильними суперниками. З якою командою вам було тяжко грати в цьому сезоні? З цими щось...
Найгірший матч це з командою перший, який ми зіграли, це з командою Атлетик було.
Пам'ятаю, там 1-0, здається, так?
Так, це хлопці, яким по 18-19 років, біжать постійно. А у нас вік в команді досить вже такий потужний.
Ага.
І, тобто ми мало біжимо.
Тобто, ну, але вже
Більше на досвіді, скажімо.
більше на досвіді. Ну, але в першу гру у нас прийшли всі ветерани, а вже наступні ігри вже приходили, наприклад, і Олег приходив, і Коля Труханов у нас грає, молоді хлопці, Тарас Онофрак.
Зрозуміло.
Це була найгірша наша гра перша. Хоча останньою грою, коли ми виграли в Візи в Торми 2-0 і програли незаслужено Зорі, я теж не дуже незадоволений.
За 3.
Там були моменти, ми розслабилися, більше розслабилися, і ми думали, що ми виграємо на цьому, і дуже багато помилок зробили, за рахунок них ми програли.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, інтересно, хочу відмітити, ви пройшли Візовторм в кубку. Та, а наступний суперник ваш буде, це буде, якщо не помиляюсь, не бачу.
Або Атлетик, або UTeam Cap. Я думаю, UTeam Cap я більше ставлю, тому що там грають декілька гравців, які грали і за нашу команду, наприклад, Ігор Лютий грає, Юра Павлів, які непогано там виступають, мають непоганий досвід.
Ага.
І крім того, UTeam Cap досвідчена команда, яка грала в вищій лізі області по футзалу, і єдине, що не цей рік вони вже перейшли на місто.
Область. Ну так, да. Пішли на місто.
А так вони взагалі дуже непогану команду мають.
Скажіть, як ви будете, ну, якщо допустимо, що Ютім пройде Атлетик, і ви будете грати в 1-16, так? В 1-16, навіть в 1-8.
В 1/8, зараз 1/16 ми пройшли якраз це.
В одній, так, в 1-8. Як будете грати проти цієї команди?
Ну, так само, як, я думаю, будемо з візою на контратаках пробувати.
Два автобуси покладете, так?
Ну, можемо і три покласти, якщо це, але головне результат і це, тому що ми просто, чому ми програли Зорі, ми грали першим номером, ну нам не, ну, ми, тому що мусили грати першим номером, ми пропустили перші, там, ну, деяка була помилка воротаря, деколи, ну, там дещо був захисник помилився,
Головне результат, можна і три.
Ага.
і ми мусили відігрувати свій час.
Мусили йти першим, так?
І ми грали першим номером, і ми не дуже любимо грати
Першим номером ліпше на контратаку, ваша гра.
на контратаках. Та. Ми досить непогано біжимо вперед, ну, на контрах і непогано захищаємося. А вже розігрувати, ну, ще нема в нас до кінця ми не наше, так.
Не наш, скажімо так.
Це не наша модель ігри, скажімо так.
Треба
Зрозуміло.
У нас нема таких виконавців, що могли вести ігру.
Просто взяти, піти, пройти півполя і забити.
Ми вміємо правильно грати персонально з гравцями, оборонятися нормально. І, як Андрій каже, дуже вчасно всі біжать в контратаку і використовують практично моменти.
Зрозуміло. Ну, ви бачите, це фішка Ельдорадо. Будемо бачити, що ви покажете в наступних матчах. А скажіть, ви грали шістьма командами. Як ви вважаєте, яка саме найбільш перспективна команда з тими, яка ви зіграли?
корінь пас.
Корінь-пас.
Напевно, Що я не
Давайте спочатку Андрій скаже Курінь-Пас, а потім Олег скаже інше.
Я сказав, це на мою думку.
А чому Курінь-Пас?
Ну, там більш збалансована команда. Вони досить всі молоді практично, всі разом зіграні вже 3 роки. І вони разом вже мають. Крім того, вони зараз підсилились, там Назар Данів є, який грав в Епіцентрі, ліпший бомбардир вищої ліги, який їх досить сильно підсилив. Ну і Белей Василь, який їх тренує, він має великий досвід і так далі.
Ну да. Тренер.
Ну вони зараз це, тому що і вони всі приходять на кожну гру, вони всі практично приходять повним складом.
Повним складом. Дуже класно. Да, я так само це замітив. Ну, молодці, команда Курінь-Пас. А Олег, яка ваша думка?
Я, в принципі, дещо погоджуюсь з Андрієм. Курінь-Пас хороша команда, зіграна. Ну, якщо брати ці команди, з якими ми грали, я все-таки не виключав би команду «Атлетик». Дуже хороша команда. Дуже хороша.
Да.
Там залежить від того, як зберуться, не зберуться.
Ну, хочу сказати, так, оце один мінус Атлетик, ну, от, може, візьміть собі на озброєння.
Але команда хороша.
Атлетик, якщо будете збиратися, професіонали, ну, майже професіонали, можна сказати, говорять, що ви досить перспективна команда. Тому це важливо, тому збирайтеся і перемагайте.
Ну, нам шкода команди Фенікс, наприклад.
Перемагайте.
От ми перші дві гри бачили, як вони грали. Це вони з нами грали на вищу лігу області. Прекрасна команда, і зараз як практично вона розвалилася і не приходять взагалі на ігри. І це і нам шкода просто. Ну, достойно виглядали і досить би могли поборотися навіть за медалі, я рахував, по перших іграх, які вони показували.
Так. Так. Так, ми так само вважаємо, що ця команда досить перспективна і могла би навіть боротися за призові місця, але бачимо, що команда все-таки проблема з складом, не можуть ніяк зібратися і все.
Сама сильна віза ясно.
Каже за це
Тарас каже про Візовторму, досить так тихенько.
Ні, я кажу, ні, я кажу, чи перспективна, чи сама сильна.
Ні, ну так, тут, напевно, що можемо відмітити, що ця команда досить така сильна.
Сама сильна і вона буде чемпіоном.
Я вважаю так само. В принципі, якщо брати в загальному всі команди,
Перспективна і сама сильна є різниця.
Так, просто тут різниця. Є сама сильна та команда, яка вже...
перспективніше треба стати сильним.
А, о, да.
Ну, я рахую, що все залежить, як вони зіграють зараз Курінь-Пас з Візою Тормою.
Ні, віза Торма сама сильна.
Сама сильна, але я рахую, що візьме чемпіонство. Це моя така думка, Курінь-Пас. Це, так, я це.
Курінь-Пас, ви вважаєте?
А я думаю, Віза Торма виграє чемпіонство за 2-3 тури до завершення чемпіонату.
<laughs> Ну, інтересно.
Добре, ми тоді подивимося вже в кінці.
І знову буде на переговорному <laughs> пункті буде далі Обговориться. Ну, чемпіонат, бачимо, він великий, він має 21 гру. Будемо бачити, що 22, я вибачаюсь. Будемо бачити, що команда, як Візавторма, буде підходити до ігор, тому що все-таки бачимо, Візавторма так само програє. Ельдорадо Галицький двір, ми бачимо, ми це переконали, все-таки Візавторма це
Ну, вони на кубок, для них, я так зрозумів, більше було, вони
Моменти різні.
чемпіонат. Да.
чемпіонат для них було більше.
Плюс, можливо, десь і недооцінка в них була.
Так, так.
Це дуже важливий факт.
Да. Ну, не знаю.
Практично у них не було двох-трьох людей, не було Шпільчика не було, і не було Качана не було, Гурака не було.
Гура.
Ну, не було двох.
Хоча в загальному це не виключає наші заслуги. В загальному.
Да, конечно.
Так.
<laughs> Звичайно. Ну, ще таке питаннячко, можливо, до всіх. Хто як вважає, що вашій команді не вистачає? Ну, крім капітана, давайте, а потім капітан вже скаже правильну відповідь.
Фарту не вистачає. Фарту не вистачає.
Так, фарту, Олег, ваша думка.
Я, в принципі, погоджусь і, можливо, десь так само не завжди ми можемо збалансований склад зібрати. Можливо, теж є в цьому.
Ми програємо купу ігор в один м'яч і все на останніх десь хвилинах програємо.
Один м'яч. Один.
Дві ігри на останніх хвилинах
Ну, да.
У спорті, навіть в серйозних командах, якщо фарту не буде, великих перемог так само не буде.
програли.
Дві ігри програли на останніх хвилинах 4-3. Першу гру в секундах, першу гру програли 1-0, один м'яч.
3, 3, 2. Ну, да.
Причому залітають м'ячі такі, які просто не можна зрозуміти, як вони залітають.
Ну, це футбол.
Ну, і я скажу ще.
Ні, Олег. Нам треба ще Олега думку Сергія.
Так.
Олег?
Фізично, фізики не.
Фізики не вистачає. Більше динаміки треба в команді. Сергій? Ти як воротар, ти можеш так оцінити дуже гарно.
Я думаю, якби більше ми збиралися цією командою всі разом і були б більш наіграні, скажімо так, а то один біжить так, другий так, третій не розуміє, що він хоче.
Ну і да.
І то
Зрозуміло.
Це неможливо.
би
Це неможливо.
це неможливо, то діло, але
<laughs>
На жаль, трудно всім збиратись, тому що
так.
Кожен в своїй команді.
кожен грає, крім цього, в різних чемпіонатах,
Кожен так має свої, ну,
Ну да.
тому
Да, хтось великий футбол, хтось цей, хтось міні.
Великий, великий, ні, великий.
ми переважно всі граємо в великий футбол, у когось є, якщо навіть якась відповідальна гра в неділю, тому в суботу не дуже бажано грати тут, тому що
досвід з великий.
Ну да, це правда, це правда.
треба готуватися. 2 дні за дві ігри за 2 дні дуже тяжко відіграти.
Дуже тяжко. Ну, да. Ну і Андрій.
Ну, і я хочу сказати, у нас є один, нас фарт нам не вистачає, ну і ще не вистачає одного нападаючого, який у нас заявлений за нашу команду, але він готується до весілля і ніяк не може попасти.
<laughs>
Я хочу його привітати з тим, що в нього 10 числа буде одруження. Його звати Федорук Роман. І він минулий рік був, він забивав дуже багато, ви пам'ятаєте, можете подивитися, найкращих бомбардирів.
Приєднуємося. Да. Один з найкращих бомбардирів.
Я думаю, що на його не вистачає нашій команді.
В історії можете подивитись.
Йому бажаю Хорошого одруження, щасливого сімейного життя і нехай приходить після одруження на наші ігри. Це я хотів побажати.
О, класно, дуже, дуже хороше, напевно, таке привітання. Він, напевно, навіть не очікував.
Ну, нехай він послухає, та, що ми про нього не забули.
Да, ми всі приєднуємося.
Я думаю, що хлопці приєднаються, і для йому це буде приємно у всякому разі.
Привітати.
Ну, звичайно, звичайно, я так само приєднуюсь до цього привітання, хотів так само побажати, там, знаєте, як часто на весіллях бажають там щастя, здоров'я, і ще, і ще, так само щастя, здоров'я, Божих благословінь, всього найкращого, благословенного сімейного життя і наступної гри, хорошої наступної гри вже в Ельдорадо Галицький двір після весілля. <laughs>
Дякую.
Добре, на цьому наша програма «Додатковий час» завершується. З вами була команда «Ельдорадо Галицький двір» і програма «Додатковий час». До побачення.